Готовимо мариновану редьку. Беремо редиску, давимо її, слажуємо. Тепер нарізаємо часник дрібненько. Так, сюди додаємо солі чайну ложку і чайну ложку сахаря. Так, додаємо столову ложку олії, додаємо столову ложку уксуса і грам 50 води. Нарізаємо укроп. І кидаємо сюди укроп. Так, додаємо суміш перців. Закриваємо кришкою і ставимо на півчаса в холодильник.